Подивіться, яка краса. Ранок. Вода стоїть, вітру немає. Яка краса. А я приїхав на риболовлю. Бачите, тут чистенька вода, а там далі весь канал он. В невеликій корці льда. Всім привіт, друзі! Ось нарешті виїхав на риболовлю. Буду відкривати новий сезон двадцять двадцять три. Вирішив це зробити, як і завжди, з поплавця. Ось мої речі. Вже прийшов на місце. У нас ранок, сонечко ось встає. Бачите, красиво як. Зараз буду вже все розлажувати і починати риболовлю. Поки з'явився вільний час, то вирішив не гаяти його і одразу виїхати на рибалку. <laughs> Як на мене, це <laughs> краще, що можна зробити. В першу чергу, що я зроблю саме перше, це, напевно, дістану відро і замішаю прикормку, щоб вона настоювалася. І потім тільки буду доставати вудки і готувати місце до риболовлі. А замішаю я фанатик бомба. У мене залишилося з минулої риболовлі трохи. Висипаю усю, що залишилось. І фанатик король мотиль. Король мотиль усю пачку зимову прикормку. Сміття забираю з собою обов'язково. І все, замішую. Я додав води. Вийшла така гарна прикормка. Все, ставлю її в сторонку, нехай настоюється. А зараз буду розкладати самі вудки. Взяв підсак, то мало ли карасик попадеться. То ось так. Підсачок. Все, розкладемо все інше. Ставлю ось таку підставочку під вудки. Одна. І ось друга. Теж сюди кудись.
Ось так от. Є така справа. Ще дістав ось коробочку тут з гачками. Леска, ось наживочка. Взяв ось такий опарик біленький, червоний. І взяв ось такий гарнюній мотиль. Будемо дивитися, що воно буде клювати, як. А ось самі мої вудки. Вони у мене махові. На болонки не, люб... не люблю ловити. Ось махова п'ятиметрова і ось така коротенька шестиметрова. Будемо на них сьогодні ловити. Зараз покажу вам самі оснащення, як у мене тут це зроблено. Сама снасть намотана на ось такому кріпленні для вудок. Дуже удобно. Так, вудку розклав, тепер саму леску потрібно так протягнути, бо вона як була в зібраному стані намотана. Тут і є такі складки, треба трошечки протягнути. Протягую. А саме оснащення в мене досить просте. Тут іде два стопорка. Зараз ось карабінчик з поплавком, нижче грузило. Тут у мене півтора грама, тому що поплавець один грам у мене. І тут роздвоєний повідок з гачками. Зараз, щоб вам було видно, може. Я зараз вам покажу ближче. Ось такий повідець. Один вище, один нижче. І все. Зараз виставляю глибину. Будемо розпочинати. Поки міряв глибину, вже дивіться. Перший улов є, підбагрив на голий гачок рибку. <laughs> Оце забавно, друзі. Ну що, друзі, давайте будемо загодовувати. Прикормка настоялася. Ось така вона зараз гарна. Невеликими кульками. Зараз накидаємо, щоб рибка підійшла, тут крутилась. Накидаю таким п'ятном. Так, ну що, все, я все розклав. Можна розпочинати риболовлю. Давайте наживимося. О, дивіться, знову забагрив. Просто на голі гачки. Я ж тільки глибину відміряв, і вудки стояли у воді. На одну вудку поставлю опариша білого і червоного, а на іншу мотиля. І будемо дивитися, на що краще буде клювати.
Ось так виглядає моя оснастка. Ось грузило, роздвоєний повідець, один гачок вище, один нижче. Все. Так, ну що, перший закид у цьому сезоні. Поїхали. А на іншу вудку я поставив знизу одного опариша, а зверху невеликий пучок мотиля. І все теж закидаю. А, собака. <laughs> Подивіться, який гарнюній прибіг. М? Цумбек. Тільки в мене нема що тобі дати. Я навіть собі нічого не брав. А? <laughs> Який гарнюній. Песель. Так, друзі, перше клювання. О, щось там клює, клює. Клює, клює. І є. О! <laughs> Перша рибка у цьому році. <laughs> О, через деякий час все ж таки проклюнула. Невелика плотвичка, але все ж таки є. <laughs> Зовсім невелика. Але все одно дуже приємно. Відпускаю. Перша пішла. Будемо продовжувати. Так. А ну йди сюди. О! Ого! Та ви що, друзі, подивіться, це дуплет одразу. <laughs> Оце рибалка, оце я розумію. Ну, це вже покрупніша плотвичка. Гарненька така. Але ми все одно її будемо відпускати. Якщо будемо брати, то крупнішу вже. <laughs> Але це такий дуплет. Взагалі неочікувано. Так, закидаю. І чекаю знову. Давай, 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 давай. І йди на сюди. О, знов дуплет. <laughs> Друзі, дивіться. Ставимо на підставку. Знову дуплет. Така плотвиця невелика, але гарненька. Додому. Навіть опариша перенаживляти не буду. Закидаю. І ось одразу, друзі, клювання. Просто одразу. Опа. Така невеличка. Додому.
О, трошки більше. Є. <laughs> Гарненька. Розклювалася все ж таки. До речі, з цього року плотву таку можна брати любого розміру. Да, на водосховищі з вісімнадцяти сантиметрів. Ось в річці чи в такому каналі, то можна любого розміру. Опа, є! <laughs> Боже, я вам передати не можу, як це кайфово, ти коли приїхав. На вулиці така гарна погода. Вітру немає, тепло собі сидиш. Клює невеличка плотвичка, але все одно і так приємно ловити. Ще трошки, друзі, будемо вже карасика ловити. А зараз відкриваємо сезон плотвичкою. О! О! О, йо! Та ти що, це дуплет. <laughs> Ще й така одна плотвичка гарніша попалася. Дивіться, оця гарніша така. Бачили, друзі? Цю гарнішу ми беремо, а цю маленьку відпускаємо і продовжуємо ловити. Зараз треба буде знову перенаживитися. А то мотиля вона швидко з'їдає. А на опариша не хоче, до речі. Ну, але що робити? Зараз вода холодна ще. Що тільки початок лютого. Вже ж вона погано бере на інші насадки. Тільки мотилика вона хоче, подивіться на неї. І знову йди на сюди, і знову дуплетик. <laughs> Риба просто шалена. Клює, як з кулемета якогось. Да, я ще ні разу так не відкривав сезон. З такої роздачі просто. Було би тут, напевно, три крючки, клювало б на три. Було би п'ять, клювало б на п'ять.
Опа, є. О. О. Вот это получше уже попалось. Дві штучки такі гарненькі. А ну-ка. Давайте ще. О. Іди сюди. О. Оця прям гарні. Дивіться, яка гарненька. Зараз прикормку викидаю, тому що додому її брати не збирався. О. Трохи гарніше проклюнуло. Оце вже плотвичка. Краще. Так, але все, давайте, друзі. Зараз ловлю, ловлю останню і буду збиратися. То вже час. Треба їхати додому, є ще справи. <laughs> Опа, є. <laughs> Ну, дивіться, два гачка всосав. От молодець. Яка жадна. Додому, останню. <laughs> Все, друзі, буду закруглятися. Зараз збираюся, вип'ю чайку і буду топати.
Чуток.
О, бач.
М?
Есть на поджарку.
Да, чуток.
А?
Говорю, чуток да наловив. <laughs> Все, друзі, буду завершувати свою риболовлю, я вже зібрався. Йду, зараз буду їхати додому. Рибалка мені сподобалась, сподіваюсь, що вам також. З цього приводу пишіть коментарі, будь ласка, я на всі завжди відповідаю. Рибалка мені сподобалась, відкрив цей сезон двадцять двадцять три, як я завжди його відкриваю, на поплавок. А на цьому у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд, бажаю вам всього найкращого. Все, па-па, я додому.